Давним-давно, в часи, коли не було ще інтернету, чатів, спільнот, кожного дня ми збиралися у дворі будинку, аби пограти в улюблені ігри. Йди додому! Це кого? Це кого? Хоч би не мене, хоч би не мене. Сашко, йди додому. Ну, мам, ще півгодинки. Я сказала додому. Фух. Так от, улюблені вуличні ігри мого дитинства. Про них сьогодні і поговоримо. І перша гра – це, звісно ж, хованки. Найкраща гра в світі. І от знаєте, більшість моїх друзів не любили шукати. А я, навпаки, я як рентген завжди знала, хто де ховається. Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду усіх шукать. Так, бачу, вовчик за деревом, палі-стукалі вовчик. Що це взагалі за палі-стукалі такі? Хто це придумав? Ай, нехай. Наташка за гіркою, я тебе бачу, виходь, палі-стукалі Ната. Коротше, ніхто не любив, коли я шукала, бо гра дуже швидко закінчувалася. Ховалася я теж непогано. Одного разу сховалася я в кущах. Сиджу собі, чекаю. А у нас було таке правило, якщо тебе не знайшли десять хвилин, то ти переміг і можна виходити. А хто знає, пройшли ті десять хвилин чи ні. Годинника то в мене не було. Так і просиділа я, аж поки темніти не почало. Виходжу з кущів, а всі вже давно в м'яча грають. Тю, а ми думали, що ти додому пішла. Друга гра, в яку ми часто грали, це класики. З одного боку може здаватися, що класики – це найпростіша гра дитинства. Малюєш квадрати, кидаєш камінчик і стрибаєш на одній нозі. Що тут складного? Але ми вигадували собі додаткові hard levels, і ця гра перетворювалася на справжнісінький паркур. Наприклад, клали цеглини, які потрібно було перестрибувати. Або зв'язували шнурки, щоб було складніше стрибати. Звісно, гра ставала набагато цікавішою, але й додавала нам немало синців та подряпин. Взагалі-то, якщо так подумати, більшість наших вуличних ігор були травмонебезпечні. От, наприклад, взяти гру вибивного. Реальна мета цієї гри – вижити або ефектно впасти. Як в неї грали ми? Ми йшли на торець будинку, шукали таку стіну, щоб вікон взагалі не було. Нам то не потрібні зайві проблеми. Хтось один був вибивалою, а всі інші ставали вздовж порожньої стіни і повинні були ухилятися від м'яча.
Йой, як страшно! Ні, я не боягузка, але то реально страшно. Бо м'яч то був не якийсь легенький, а звичайний футбольний чи навіть баскетбольний. І коли він летить на тебе з усією швидкістю, то адреналін зашкалює. А в один день, от як зараз пам'ятаю, мені прям шалено щастило. Всіх гравців вибили, а мене ні. Стою я така сам на сам зі снайпером. Відчуваю себе останньою кеглею в боулінгу. Дивлюсь, а друзі мої вже ставки роблять, влучить він в мене чи ні. Перший раз кидає м'яч – не попадає. Другий раз – знову я встигаю ухилитися. І раптом... Сашко, йди додому. Тьфу ти, йду. Завтра дограємо. Ну, типу, респавнимось на цьому ж місці. Ага. Ага. Ні. А раптом мені завтра вже так не пощастить. І на наступний день... Ну що, дограємо? Ой, та то вже якось нудно. Стільки ігор цікавих ще є. До речі, стільки ігор цікавих, про які я ще не розказала. Точно треба другу частину робити. Буде. Чекайте.